Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому відеокурсі «Візьми фінанси під контроль». Нагадую, що цей курс розрахований на людей, які стали вимушеними переселенцями або постраждали від наслідків війни. У багатьох людей дохід зменшився, але життя продовжується і нам треба вирішувати наші проблеми. Особливо, якщо ми стали вимушеними переселенцями, таких проблем може бути навіть більше, ніж у звичайних людей. За рахунок яких коштів їх можна вирішити? У когось були заощадження, хтось може позичити у своїх друзів, родичів, знайомих. Але не у всіх може бути така ситуація, і постає питання, а чи користуватися кредитами для вирішення власних проблем? Хтось має позитивний досвід в кредитуванні, когось навпаки може бути досвід настільки негативний, що до нього там телефонували колектора, що він має багато-багато проблем, і, можливо, навіть вже був досвід, коли в нього забирали якесь майно або знає людей, яких забирали, і таким чином він точно каже, що ні-ні-ні, в жодному разі я не буду користуватися кредитом. Але ж давайте все ж таки визначимо, що таке кредит і чи може бути кредит корисним, чи він може бути тільки шкідливим. Нам треба зрозуміти, кредит – це проблема, чи це додаткова можливість. І тому я пропоную визначити різницю між шкідливими кредитами та корисними кредитами. Я більше 17 років працював в банківській системі, і я точно знаю, що за допомогою кредиту можна вирішити багато проблем. Це може бути дуже класний, дуже корисний інструмент. І навпаки, є ситуації, коли люди заганяли себе в ще гіршу ситуацію. Або вони навпаки не мали ніяких проблем, в них було навіть все дуже непогано в житті, поки вони не вирішили взяти якийсь кредит, де вони не прорахували всі ризики. Кредит – це такий фінансовий інструмент, який може бути дуже корисним, коли намагаєте досягнути своїх цілей, і він може бути дуже шкідливим, якщо ви не врахували свої ризики або були неуважні при підписанні договорів.
Корисні кредити повинні відповідати наступним критеріям. Завдяки речам, які куплені в кредит, або якимось заходам, які проведені за кредитні кошти, тобто ваша ціль кредиту, те, що ви брали, скорочуються ваші витрати. Тобто кредит потенційно запобігає збільшенню ваших витрат в майбутньому.
А відсотки по кредиту будуть менше, ніж очікувана вигода. Тобто переплата по кредиту, бо за кредит ми завжди переплачуємо, в математичному вигляді, в розрахунковому вигляді буде вигідніше і менше, ніж той ефект, який ви отримаєте, якщо ви або купите якусь нову річ для себе, або, можливо, ви щось відремонтуєте, або оновите за рахунок кредитних коштів. Також критерієм корисності кредиту буде, якщо вам вдасться знайти реальну відсоткову ставку, яка менше, ніж рівень інфляції в країні. Тобто ви використовуєте вашу гривневу масу, залучаючи через кредит вигідніше, тому що свої кошти, якби ви в це вкладали, інфляція з'їдала би. А так у вас є можливість трошки на цьому зіграти. Також важливим критерієм буде те, що кредит не має додаткових витрат, які суттєво його подорожчають. Тобто, коли ви обираєте між декількома видами кредитів або між декількома фінансовими установами, то ви аналізуєте і обираєте для себе такий кредит, в якому не буде або буде менше, ніж у всіх інших, додаткові витрати. Нагадаю, які це можуть бути витрати? Це може бути додаткове страхування, або це може бути нав'язування з боку продавця, який продає, ну, наприклад, побутову техніку, якихось додаткових витрат вам, тобто ви, ну, там, купуєте собі ноутбук, а вас заставляють купити ще або програмне забезпечення, яке вам не потрібне, або якісь ще додаткові речі, які вам не потрібні. Тож шукайте такий кредит, який не має додаткових витрат, ну, або має мінімальне порівняно з іншими. Також критерієм корисного кредиту є те, що цей кредит вирішує якусь існуючу проблему. Тобто ваш рівень життя після того, як ви взяли кредит і витратили його саме на покращення своїх умов, або умов проживання, або умов роботи, або ще щось. І ви розумієте, скільки ви за це сплачуєте, і це для вас буде сприйнятна виплата, то, звісно, такий кредит буде приносити вам користь, тому що завдяки залученим кредитним коштам ви змогли вирішити якусь свою існуючу проблему і її позбавитися. Але потім ви виплачуєте кредит, повертаєте гроші, ну, вже у вас щось точно покращилося. Деякі кредити можуть відповідати одразу декільком критеріям по корисності, те, що ми вам говорили. А які ж характерні ознаки шкідливих кредитів? На що треба звернути увагу, щоб не потрапити в пастку шкідливого кредиту? Коли ви приймаєте рішення взяти кредит, то платіж, який ви будете щомісячно сплачувати, перевищує 30% вашого доходу. Ну, принаймні, навіть 25% вже буде трохи напряжно для родини, ну, тому що це чверть від бюджету родини, і це вже нема. А якщо ще більше, якщо 30%, то на це вже треба звертати увагу, це буде дорого для родини. Ну, але якщо ви не ведете облік своїх доходів та витрат, ви можете це і не побачити. Тож, в першу чергу, спочатку ви розраховуєте свій бюджет, потім, коли ви приймаєте рішення брати кредит, то ви співставляєте суму щомісячних виплат по кредиту з розміром ваших видатків і з розміром ваших доходів. Ще одна характерна ознака шкідливого кредиту – це коли ви не знаєте або не можете розрахувати точну вартість кредиту. То тоді треба або уважно розібратися з всіма цифрами, або залучити когось, хто добре на цьому розуміється і може вам допомогти. Рішення про отримання кредиту неможливо приймати емоційно. Не можна так робити. Рішення про отримання кредиту без ретельного аналізу ризиків також може привести до шкідливого кредиту, до наслідків, шкідливих наслідків для вас, для вашого фінансового становища. Це небезпечно. Тобто ми беремо, аналізуємо всі ризики, які є. Якщо на нас тиснуть емоційно, наприклад, якась реклама або кредитний інспектор, який каже, це дуже вигідні умови, тільки сьогодні ви можете зголоситися, будьте уважні, це маніпуляція. І найчастіше така маніпуляція йде поряд з шкідливими кредитами.
Також ознакою, характерною ознакою шкідливого кредиту, коли ви не маєте постійного доходу, стабільного доходу, ви берете кредит для погашення попередніх боргів. Тобто у вас вже є зобов'язання, можливо, навіть є прострочена заборгованість, ваші кредитори тиснуть на вас, щоб ви повертали, і ви йдете не шляхом домовленості з ними, а ви йдете брати новий наступний кредит для рефінансування, тобто погашення ваших попередніх кредитів. І особливо, якщо новий кредит буде по збільшеній відсотковій ставці, тобто ви ще більше будете переплачувати, будьте дуже уважні, це небезпечно. Ще одна ознака. Згідно умов кредитного договору, ви не можете погасити його достроково. Ну, принаймні вже законодавство передбачає те, що споживчі кредити ви можете гасити достроково, але треба звернути увагу на умови кредитного договору, в якому може бути сказано, що сума витрат, ваших витрат не зменшується при достроковому поверненню кредиту. Тобто ваша сплата, особливо якщо це стосується ануїтетної рівними частинами сплати, то вона розрахована таким чином, що в першу чергу сплачуються відсотки в рамках цієї суми ануїтетного платежу, і тільки в кінці вже йде погашення тіла кредиту. А оскільки відсотки ви на початку вже сплатили, то достроково вам немає сенсу сплачувати, то можна тоді продовжувати платити. Тож це також може бути ознакою шкідливого кредиту, якщо ви берете його на більш тривалий термін, плануєте погасити раніше, то для вас це невигідні умови. Треба шукати такий кредит, в якому не буде такого розподілення, а буде інакше. Ну, для цього треба уважно читати кредитний договір і просити робітників банку або небанківської установи чітко вам пояснити, який алгоритм нарахування ануїтетної суми платежу. І фінансова установа повинна вам пояснити це. Ну і, звісно, Ще одна важлива ознака, вона досить очевидна, коли кредит видає сумнівна кредитна установа або установа з поганою репутацією. На жаль, дуже багато мікрофінансових установ, які надають кредити і в яких не дуже добра репутація. Так, вони небагато вимагають від своїх позичальників. І це також може бути натяком на те, що треба дуже уважно подивитися на організацію, в якій ви хочете брати кредит.
Дякую, Тетяна. А зараз я наведу вам власний приклад. Пам'ятаєте, на початку 2022 року, десь з березня місяця і більше вже в квітні, в травні, в червні була велика проблема з пальним. Пальне марки 95-го, 92-го взагалі було або важко дістати, та й ціна почала дуже швидко зростати. Здавалось, є просте рішення – встановити на свій автомобіль газове обладнання, ну і з газом було попростіше, газ було простіше купити, та й витрати пального зменшуються приблизно на 40%. Але нормальне обладнання буде коштувати приблизно 20 тисяч гривень. Чи є у переселенців зайвих 20 тисяч гривень? Ну, я думаю, що деякі люди мають зайвих 20 тисяч гривень, щоб встановити обладнання, але далеко не всі. Чи є сенс купувати таке обладнання в кредит для того, щоб потім вирішити проблему з пальним та мати економію? Давайте порахуємо. Якщо отримати кредит в сумі 20 тисяч гривень по ставці 40% річних, а це звичайна ставка кредитна, якщо взяти, наприклад, кредитний ліміт на платіжну картку. Тобто найпоширений варіант кредитування – це коли вам банк надає кредитну картку. Зараз дуже багато банків надають кредитні картки, і їх вартість приблизно такова від 3 до 3,5% щомісяця, тобто я беру приблизно це 40% річних. Що це означає в платежах? Це означає, що якщо взяти такий кредит, тобто 20 тисяч гривень по ставці 40% річних, о, здається, це дуже велика ставка, да? Це не така, як ми хочемо, там 2, 3, 4%, 5 максимум, да? Це велика ставка. І тим не менш, платіж по цій, з урахуванням таких умов буде приблизно 1250 гривень щомісяця. Що нам надає встановлення такого обладнання? Якщо ви середній водій, скажімо так, водій з середнім споживанням пального, це приблизно 60-70 літрів пального на місяць, ну навіть середній, може навіть трохи більше середній, до 100 літрів на місяць споживає, да? Ну я беру навіть трохи менше середнього, 60-70 літрів на місяць. То це означає, що при вартості пального, яке було приблизно там більше 50 гривень, 50, 52, 54 гривні, в залежності там від виробника, то ви будете при економії от 40% мати приблизно тих же 1250 гривень економії. Що це означає? Що ви будете платити кредит не додатковими грошима з власного бюджету. Тобто, пам'ятаємо, ми беремо кредит чому? Тому що у нас не вистачає грошей. І тому додаткове навантаження нам буде тут не потрібно. Але ми будемо платити кредит якраз за рахунок економії. Тобто ми отримали мінімум там 1250 гривень економії, і за рахунок цієї економії ми платимо кредит. Якщо ми споживаємо пального більше, тобто якщо ваша потреба в споживанні пального більше, ніж 60-70 літрів на місяць, то у вас ваша економія буде більше. Але ж вартість обладнання від цього не зростає, тобто ваш платіж так і буде 1250 гривень, і відповідно у вас економія буде вже більше, ніж платіж по кредиту. І чим більше буде в подальшому зростати пальне, тим більше буде ваша економія. І якщо в цьому прикладі я вам показав, що такий кредит буде окуповуватися за рахунок економії, тобто ви будете платежі платити за рахунок економії, платити кредит, платити платежі по кредиту, то при зростанні ціни на пальне ця економія і цей кредит закриється швидше, ніж за 24 місяці, тобто швидше, ніж за 2 роки. І в подальшому, коли ви вже заплатите цей кредит, то у вас буде взагалі повністю всі гроші, які у вас залишаються, вони будуть йти вже на користь вашому сімейному бюджету. Тобто ви будете економію залишати в своїй кишені і використовувати для потреб власної родини. Це я вам навів приклад корисного кредиту. А тепер давайте, як можна по-іншому взяти цих 20 тисяч гривень. Наприклад, ви вирішили, що ваш телефон, ну, не дуже якийсь новий, є зараз більш нові моделі, більш цікаві, і ви вирішили взяти кредит на тих же 20 тисяч гривень на купівлю нового телефону. Так, просто щоб у вас був новий красивий телефон. Камера краще і так далі. І ви взяли і платите додатково 1250 гривень. Той же кредит, да? На 24 місяці 20 тисяч гривень. Тепер з вашого бюджету буде додатково братися сума 1250 гривень на місяць для того, щоб заплатити кредит по телефону. Чи буде у вас якась економія від того, що ви купили новий телефон? Ну, якщо ви цей телефон не використовуєте напряму якихось бізнес своїх цілей, то точно ні. І так, до вашої не кращої фінансової ситуації буде ще от додатковим платежем цей платіж по кредиту. Тобто Протягом 24 місяців ви будете додатково направляти на погашення кредиту цю суму 1250 гривень. Це я навів приклад вже шкідливого кредиту. Це кредит, який погіршує ваш фінансовий стан та не вирішує суттєво ваших проблем. Тобто ви просто задовольнили на якусь там, може, на день, на два, на тиждень, ну, таку свою потребу в чомусь новенькому. Тобто був старенький телефон, зараз новенький і є деяке задоволення. Але платіж, тобто мінус з сімейного бюджету 1250 гривень щомісяця, так і залишиться протягом 24 місяців. Ви вже й забудете про те, що цей телефон у вас був колись новий, і вже забудете, можливо, навіть і функції ці забудете, які там нові були в цьому телефоні, а платіж так і буде. Це приклад шкідливого кредиту. Тому що, по-перше, ви не вирішили жодної проблеми. Якщо навіть у вас була проблема в тому, що треба вам просто зателефонувати комусь, а старий телефон не вирішував цю проблему, можна було просто купити телефон, який був дешевший, і він би вирішив цю проблему. Так? І не треба, можливо, брати було б кредити, можливо, у вас там на дешевий телефон були кошти. Друге, ця проблема купівлі цього телефону, чому це кредит, нагадую, шкідливий, тому що він не дозволив вам скоротити ваші витрати. І навпаки, такий кредит, як кредит на телефон, збільшив витрати вашого сімейного бюджету. А якщо ми подивимось на перший приклад, який я навів, купівля в кредит газового обладнання, по-перше, воно вирішило проблему з пальним. Пам'ятаємо, у нас була проблема, тому що важко було купити бензин і краще було перейти на газ. По-друге, воно скоротило ваші витрати. І по-третє, після того, як ви сплатите, ви будете мати вже плюс, тобто ви будете вже мати свій сімейний бюджет плюсом. Тобто це приклад корисного кредиту.
Практичне завдання. Для того, щоб ви краще засвоїли матеріал, ми його застосовуємо на практиці. Що ми зробимо зараз? Перше. Пригадайте, чи користувалися ви корисними кредитами, який у вас був досвід, можливо, у вас, у ваших там рідних, знайомих, або згадайте приклади шкідливих кредитів. На які потреби ви або ваші друзі брали ці кредити? І чому щось пішло не так? Ще одне завдання. Проаналізуйте те, що у вас зараз відбувається. Подумайте, чи є у вас зараз потреба, нагальна потреба, яку можна вирішити за рахунок кредитних коштів.
Чи варто брати кредит? Чи буде цей кредит корисний, чи буде цей кредит шкідливий? Зробіть необхідні розрахунки, зберіть необхідну інформацію, звертайте увагу на ті тонкощі, про які сьогодні ви дізналися на цьому відеоуроці, і поділіться своїми розрахунками.
Дякую, Тетяна. І трохи підсумків. Сьогодні ми з вами поговорили про те, чи можуть бути кредити корисними, чи вони обов'язково повинні бути шкідливими. Ми з вами розібралися, що є і корисні кредити, і шкідливі кредити. А наступного уроку ми поговоримо про те, чи варто брати кредити, якщо у вас є заощадження. Залишайтеся з нами і, як завжди, очікуємо ваших коментарів та запитань до нашого відеокурсу. Дякую всім. До зустрічі на наступному уроці.